Про головне. Події, персони, заяви, якими позначився день. Долучайтеся до обговорення головних тем дня. Телефонуйте і пишіть на Фейсбук-сторінці Харківського обласного радіо. Про головне. Важливо зрозуміти суть.
Мене звати Оксана Білецька, вітаю. До місцевих виборів залишилось кілька тижнів. Після виборів з'являться нові райони. На Харківщині сім замість двадцяти семи. Стане п'ятдесят шість об'єднаних територіальних громад. Відтак має змінитись організація різних послуг і служб. Як працюватиме соціальна сфера, зокрема, який алгоритм подальшої роботи служби у справах дітей? Про це говоритимемо у ток-шоу «Про головне». Також проговоримо про нинішній етап реформи інтернатних закладів на Харківщині і як пандемія вплинула на процес усиновлення. Сьогодні я спілкуюся із заступницею начальниці служби у справах дітей Харківської обласної державної адміністрації Тетяною Пономаренко. Вітаю вас, пані Тетяно.
Добрий день, вітаю.
двадцять п'ятого вересня у Харкові проходив форум, присвячений захисту прав дітей, зокрема і питанням усиновлення. І уповноважений президента України з прав дитини Микола Кулеба на своїй сторінці у Фейсбуці написав, що під час форуму представники служб у справах дітей з різних регіонів висловлювали своє занепокоєння подальшою долею служби, того, як працюватиме загалом соціальна сфера. Я вас хочу запитати, які зміни торкнуться служби у справах дітей після реорганізації?
Так, дякую за запитання. Ну, хочеться сказати одразу, що після, після виборів, які б не були вибори, як би у нас не поділилася територіальна територія у, у Харківській області, служби у справах дітей залишаться, залишаються на цьому етапі, залишається їхня діяльність і їхня робота щодо захисту прав дітей і захисту інтересів дітей. За, на сьогодні представлена в області це п'ятдесят вісім служб у справах дітей, і дуже приємно, що із цих п'ятдесяти восьми шістнадцять служб – це служби у справах дітей, які створені в об'єднаних територіальних громадах. Із двадцяти спроможних територіальних громад шістнадцять створила уже служби у справах дітей. Тобто ці громади взяли на себе відповідальність за дітей, які походять і які проживають на їх території. І ми сподіваємося, що і в подальшому, і після виборів об'єднані територіальні громади, вони будуть і далі створювати служби у справах дітей. І тобто служби вони не зникнуть, а вони навіть будуть збільшуватися їх кількість.
Угу.
На законодавчому рівні передбачено, якщо ну, будуть там зміни щодо районних державних адміністрацій, то створи, планується створення Національної сервісної служби, де будуть її як відділи як на регіональному рівні, будуть і на районному рівні, в яких цих відділах і будуть служби у справах дітей.
Я правильно розумію, що в громадах як були, от є зараз фахівці, так і залишаться, десь будуть, ну, достворені, скажімо, а при райдержадміністраціях буде трошки змінено, так, фахівці служби у справах дітей?
Так, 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 так. Вони повинні перейти потім в Національну сервісну службу районного рівня. Ну, це заплановано, такі зміни в структурі.
Оці, угу, оці зміни, як вони, наприклад, торкнуться, ну, тих, про кого ми говоримо, для кого ці служби працюють, дітей, сім'ї?
Вони, ну, не повинні торкну, не повинні зачепити інтереси громадян і інтереси дітей, тому що тут повинна, ну, буде йти активізація створення служб в об'єднаних територіальних громадах, які беруть на себе повністю, забезп... ну, повністю вони будуть вести діяльність щодо дітей, які проживають на їх території. Це і здійснення нагляду за дітьми, які перебувають в складних життєвих обставинах, це і надання дитині статусу дитини-сироти або дитини позбавленої, дитини, яка постраждала під час там воєнних дій, і якщо ці діти пере, переміщаються до нас із територій. Це і влаштування дитини під опіку. На районному рівні буде залишатися це ведення поки що як дитячих будинків, функ... забезпечення функціонування дитячих будинків сімейного типу прийомних сімей, патронатних родин та питання усиновлення. Залишається все інше, це буде вести об'єднані територіальні громади
Патронатні сім'ї також будуть при підпорядкуванні районних і,
при районних, да, структур. Угу.
і в О Т Г, так, свої.
Ну, воно передбачено на районному рівні функціонування патронатних родин.
Угу. Питання фінансування якось будуть змінені, фінансування, допомога тим же прийомним сім'ям, дитячим будинкам сімейного типу.
Ні, це передбачена державна субвенція. Ці кошти закладені в бюджет, і в державний бюджет, і вони виплачуються з державного бюджету. Тобто ці повноваження, вони не будуть виплати державної допомоги, вони не будуть покладені на об'єднані територіальні громади.
А є, коли громади, ну, просто добровільно самі вирішують допомагати ще додатково таким сім'ям або дитячим будинкам сімейного типу?
Ну, якщо є можливості в громади, да, вони є такі випадки, коли вони йдуть на зустрічі, там допомагають родині, ну, своїми силами, те, що вони можуть, і ініціюють це питання, і це дуже добре, коли громада повертається до, до родини і до тих сімей, які живуть на їх території.
Угу.
Зараз в Україні триває деінституціалізація або реформа інтернатних закладів. Вона почалася ще в сімнадцятому році, має три етапи. І от під час першого етапу кожен регіон мав оцінити свою мережу інтернатних закладів, з'ясувати, які діти там і чому вони потрапляють до цих закладів, які є соціальні, освітні, реабілітаційні, медичні послуги в громадах. І цей етап тривав до вісімнадцятого року. Якщо підсумувати його, що стосується нашого регіону, Харківщини, то які тут висновки за цим етапом можна зробити?
Мгм. Ну, за цей етап можна сказати, що було те, що п- те, що було передбачено законодавством, було зроблено, було затверджено на регіональному рівні регіональну програму деінституалізації. В рамках цієї програми проаналізовані е, всі заклади, які є на нашій, на території нашої області. Вони представлені у нас сорок сім установ. Це двадцять дев'ять освітянських закладів, чотири заклади – це заклади, які підпорядковуються охороні здоров'я, два заклади – це заклади, ем, соціального захисту населення, будинки-інтернати, і вісім закладів – це центри соціально-психологічної реабілітації дітей. Були проаналізовані кількість дітей, які там в цих закладах, ну, е, шляхи їх, да, е, як вони туди потрапляли, ці діти, потом, тому що зараз навіть із тих освітянських закладів, які є, вони є спеціальні заклади, коли там за станом здоров'я діти туди потрапляють, або це є заклади, які надають спеціальну освіту, це там гуманітарного профілю, творчого профілю, це військового профілю, профілю з фізичною військовою, посиленою військово-фізичною підготовкою.
Угу.
Тобто все це було проаналізовано, було затверджена програма, обла-, обласна регіональна програма. В рамках цієї програми складено м, графік трансформації цих закладів. І першими уже на цьому шляху ми можемо сказати, що у нас трансформувалися це Балаклійський центр соціально-психологічної реабілітації. Він трансформувався і вже починає діяти з першого жовтня в центр підтримки дітей та сімей.
З першого жовтня цього року.
Тобто, так, так, з першого жовтня цього року.
Угу.
І запланована трансформація ще двох центрів соціально-психологічної реабілітації, це двох, які підпорядковуються обласній службі. Харківський обласний центр соціально-психологічної реабілітації «Гармонія» та ще один який, е, обласний центр, який перебуває в Великобурлуцькому районі. Заплановано, що вони також будуть трансформовані в центр соціальної підтримки сімей та дітей. Воно відрізняється тим, що раніше, е, центри соціально-психологічної реабілітації вони приймали дітей від трьох років.
Угу.
А і були такі випадки у нас не поодинокі, коли приходилося роз'єднувати родинні групи дітей, якщо вони вилучалися з, ну, із середовище, яке створювало загрозу для їх життя та здоров'я, вилучалися декілька дітей. І а якщо одній дитині не було трьох років, ми не могли їх помістити разом в один заклад. І нам приходилося їх роз'єднувати. Такі діти до трьох років вони влаштовувалися в заклади охорони здоров'я. Вони розривалися між ними стосунки. Було дуже важко підтримати ці стосунки. І Але за, а завдяки тому, що буде центр підтримки сімей та дітей, тут уже можуть вони приймати дітей від нуля років. І тобто це і заплановано спеціально, щоб не роз'єднувати ці родинні групи. Тому що у нас, ну, були ж такі випадки, у нас і зараз є, коли під час пандем-, під час пандемії, да, у нас в будинку дитини перебуває дівчинка, якій два роки, сестричка, а її дві старших сестрички, вони перебувають в центрі соціально-психологічної реабілітації, вони між собою, ну, не спілкувалися. Ми не могли їх влаштувати в одну родину, тому що була заборона на відвідування закладів.
Це під час саме пандемії була заборона, так?
Так, да, да. Ну, зараз ми вже ведеться процес знайомства і йде процес влаштування всіх цих трьох дітей в одну родину.
Угу.
Хоча я завдяки центру в трансформації центрів соціально-психологічної реабілітації дітей в центри соціальної підтримки дітей та сімей, вони будуть разом. В подальшому, ну, такі діти із таких родин.
Угу. Пані Тетяно, от я вас тоді запитала про перший етап, я так розумію, це вже ви плавно перейшли в другий етап, в те, що відбувається зараз, це саме трансформація одних закладів в інші.
Це і перший, і другий. Так. Трансформація цих закладів, да, що в нас було підсумовано результати, проаналізовано було всю систему діючу, яка є зараз інституційних закладів.
Угу.
Ну, хочеться, проаналізовано було засідання відомчої регіональної групи, де були визначені план трансформації, складена регіональна програма і визначені шляхи трансформації, які заклади, де черговість їх трансформації.
Угу.
На другому етапі зараз запланована активізація роботи з об'єднаними територіальними громадами щодо створення в них служб у справах дітей в тих громадах, які ще не створені.
Так. А якщо говорити загалом, ну, мовою статистики, як то кажуть, от скільки в області у нас є прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу, ну, і інших форм виховання дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах?
Мгм. Загалом на території Харківської області проживає чотири тисячі триста п'ятдесят сім дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Всі ці діти, вони, ну, більше, практично більшість цих дітей, вона проживає під опікою, якщо це беруть родичі із числа родичів, таких дітей нараховується три тисячі двадцять вісім, які перебувають під опікою піклуванням громадян України. І на території області добре розвинута система дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей. На сьогодні нараховується сто тринадцять дитячих будинків сімейного типу, в яких проживає вісімсот двадцять дев'ять дітей, Разом з особами, тому що діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування після досягнення вісімнадцяти років, якщо вони продовжують навчатися в закладах, в, в технікум, да, в вищих учбових закладах, якщо вони продовжують навчатися, вони мають право залишатися в цих сім'ях до двадцяти трьох років або до закінчення навчання.
Вищих, да? Угу. Угу.
Тому в дитячих будинках сімейного типу у нас вісімсот двадцять дев'ять дітей, і прийомних сімей у нас дв-, двісті п'ятдесят одна прийомна сім'я, і в ній чотириста дев'яносто дві дитини виховуються на сьогодні.
Сімей більше стало прийомних і, наприклад, дитячих будинків сімейного типу. Якийсь період порівняти можна?
Ну, тут порівняно з минулим роком ми можемо сказати, що у нас збільшилась кількість дитячих будинків сімейного типу за рахунок того, що є прийомні сім'ї, які мають потенціал, і вони довлаштували дітей, і на власній житловій площі вони із прийомної сім'ї вони стали дитячим будинком сімейного типу.
Це хороша тенденція?
Це ду-, дуже добра тенденція. Але за рахунок того, що вони перейшли в дитячий будинок сімейного типу, трошки зменшилася зараз кількість прийомних сімей.
Угу. Ну, тенденція все одно добра, тому що діти влаштовані, так? Головне не кількість, а от де, де зараз перебувають діти.
Так, так.
А щодо усиновлення, наприклад, от, е, е, як змінилась кількість усиновлених дітей?
Кількість, е, в- якщо по області, а знову ж брати статистичні, то на підлягають таких дітей, які підлягають усиновленню, це тисяча двісті дві дитини підлягає усиновленню. Але із них, ну, близько тисячі дев'яносто вісім дітей вони проживають в сімейних формах. Це знову ж таки прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу.
Угу.
І близько там сто п'ятдесят дітей – це ті діти, які перебувають в закладах. Е, Кожного року в Харківській області, ну, усиновлюється близько ста двадцяти дітей, в принципі. Але зараз, якщо ми будемо рахувати за час дії карантину на території області, да, ці показники, звичайно, впали, тому що були призупинені всі процеси усиновлення, процеси знайомства, процеси усиновлення, процеси роботи з усиновлювачами. Тому тут дуже прикро, і ми, в принципі, ми не зможемо, ну, як вирівнятися порівняно з минулим роком. Я думаю, що це буде трошки менше. Зараз вони, всі процеси ці нормалізуються. У нас на території області перебуває вісімдесят шість кандидатів-усиновлювачів на сьогодні. Ем, Відпрацьовуємо з ними, ну, налагоджуємо стосу-, е, налагоджуємо зв'язок з будинками дитини, тому що в основному побажання кандидатів-усиновлювачів не змінилися.
Маленьких дітей хочуть.
Кандидати-усиновлювачі хочуть, да, більшість їх хоче усиновити до маленьких, ну, до трьох років, максимум до п'яти. Кандидати-усиновлювачі, які б розглядали дитину до десяти років, від п'яти до десяти, таких набагато менше, а після десяти це іще менше кандидатів. Ну, це поодинокі випадки, коли кандидати хочуть дорослу дитину в свою родину. Дуже приємно, коли Приїжджають кандидати в усиновлювачі, яку шу-, які шукають підлітка. У нас
Це громадяни України, громадяни нашої області.
громадяни України, до нас звертаються як громадяни нашої області, так і громадяни інших областей. М, Дуже було приємно, коли до нас приїхали, в-, ну, в мин-, минулого року приїхали, е, кандидати з іншої області, із сусідньої, вони стали на облік як кандидати, ну, дитини від чотирнадцяти до шістнадцяти років. Вони приїхали, і ми їх, ми їм надали інформацію про тих дітей, які є такого віку і які перебувають в закладі. Вони приїхали, познайомилися з хлопчиком і усиновили шістнадцятирічного хлопчика.
Угу.
Тобто хлопчик знайшов свою родину в шістнадцять років. Це,
Пані Тетяно, а чому з інших областей приїжджають от до нашої, або навпаки наші їздять? От, ну, якби не можна, мабуть, так говорити, там, ну, нема своїх або є проблеми?
ну, таке є, до нас приїжджають із багато із Западної України. І вони готові розглядати, да, можливо, у них проблема, що у них немає дітей для усиновлення. Дуже мало дітей, яких їм би запропонували для усиновлення. І вони готові розглядати, якщо вони приїжджають до нас, то вони готові розглядати усиновлення родинних груп по дві дитини, по три дитини. Ми їм, якщо в нас є такі варіанти, ми, звичайно, їм пропонуємо усиновити родинні групи, щоб дитин, щоб діти здобули, ну, щоб вони були на правах рідних братів, сестер, на правах доньок у цих людей.
Угу.
Тому приїжджають до нас із Западної України, і ми налагоджуємо.
Ви, якщо ви говорите, що у них немає дітей для усиновлення, тобто можна припустити, що там діти влаштовані в сім'ї?
Ну, немає такого, напевно, таких сімей, можливо, не сказати, що краще матеріальне становище, не сказати, що це, але сімейні цінності, можливо, більш розвинуті, розумієте, можливо, менше позбавлені де батьківських прав. У нас із тих, що зараз перебувають, це тисяча триста тридцять чотири дитини, які перебувають в складних життєвих обставинах. І ці діти, вони, ну, потрібна ця робота, це не показник, що це погано. Це навпаки, що це добре, що ці діти замічені, і вони під якби взором служб у справах дітей, і вони уже, ну, надається цим сім'ям якісь послуги і цим дітям в цих сім'ях послуги для того, щоб зберегти їх в цих же родинах.
Угу.
Якщо вже не вдається зберегти, то тоді, да, йде процес позбавлення. Тоді вже, якщо вже не йде сім'я на контакт, да, якщо послуги не дають результату, тоді вже вимушені подавати на позбавлення і потім уже процеси пошуку родини, в тому числі і усиновлення.
Угу. Я якраз вас хотіла запитати, от які проблемні питання, якісь проблемні моменти частіше турбують прийомних батьків або є такі проблеми у дитячих будинках сімейного типу в районах області, і як їх вирішують?
Ну, тут вирішується проблема завжди є, тому що діти, які, в, які виховуються в дитячих будинках сімейного типу, в прийомних сім'ях, це ці діти, які проживали певний час зі своїми біологічними батьками, де були певні педагогічна занедбаність, де була певна неувага до цих дітей. Тому у них там і проблеми з навчанням можуть бути, і проблеми з поведінкою, це і підліткові всі проблеми можуть бути в цих сім'ях. Але є центри соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, які разом зі службою співпрацюють на районному рівні. Якщо виникає проблема, то батьки-вихователі, прийомні батьки, вони завжди звертаються в службу у справах дітей, в центри соціальних служб, де їм надають допомогу. Методичну, консультативну допомогу. Потрібно, якщо потрібно там дитину по, на обстеження, то також надається допомога для того, щоб направити дитину на медичне обстеження.
Угу.
Якщо виникає проблема, то є і на рівні області, тому у нас є представник нашої служби, який виїжджає з представником обласного центру соціальної служби, який моніторять ситуацію, яка виникла в цій родині, і також комплексно надають допомогу цій сім'ї для того, щоб подолати ту проблему, яка є, якщо батьки не можуть, ну, подолати її самостійно.
Угу.
Для батьків-вихователів, для прийомних батьків, для них кожні два роки проводяться курси обласним центром соціальних служб для підвищення їх виховного потенціалу. І там уже розглядаються, які проблемні питання виникають в цій сім'ї, як правильно з них вийти, спілкуються між собою ці сім'ї, вони між собою контактують, там, ну, моніториться ця проблема, вирішується питання, якщо або отак можливо вийти з цієї ситуації, або, можливо, інші шляхи вийти. Тобто тут уже ведеться постійно ця робота з сім'ями і надається їм безпосередня допомога.
Угу. Сьогодні Верховна Рада під час засідання ухвалила за основу законопроект, який передбачає право на позачергове отримання дітьми-сиротами та дітьми, позбавленого, позбавленими батьківського піклування, зокрема після досягнення ними двадцяти трьох років житла або компенсації із житлового фонду. Скажіть, будь ласка, про що Які зміни тут можуть бути? Наскільки вони позитивні чи навпаки негативні? Як зараз цей процес відбувається з житлом?
Це, це дуже позитивні зміни, тому що до нас дуже багато звернень надходить саме тих осіб з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування після двадцяти трьох років, що вони, перебуваючи на квартирному обліку, вони не можуть скористатися правом отримання житла за рахунок державної субвенції. Держава з сімнадцятого року розроблений механізм державою, і в кожен регіон з сімнадцятого року надходить державна субвенція на придбання впорядкованого житла для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, для придбання дитячих будинків сімейного типу. До нас ця сума кожен, кожен рік різна заходить в область.
Угу.
І за рахунок цієї субвенції ми з дві тисячі сімнадцятого року ми працювали по двом напрямкам. Це як придбання житла для дитячих будинків сімейного типу, так і придбання або житла, або отримання грошової компенсації дітям-сиротам, дітям, позбавлених двадцять, позбавлених батьківського піклування, які перебувають на квартирній черзі. Але завжди до сьогоднішнього моменту, те, що ви кажете, це були діти, які до досягнення ними двадцяти трьох років.
Тобто, якщо після двадцяти трьох років, до двадцяти трьох років не звернувся людина, дитина до органів, які опікуються ним, правильно, соціальні служби, і не отримав житло, то після двадцяти трьох вже ні черги, ні житла немає, ні компенсації.
Ну, ну, не, не можна отримати компенсацію. Да. З шістнадцяти діти, які, які не мають впорядкованого житла, коли їм надається статус дитини-сироти або позбавленої батьківського піклування, з шістнадцяти до вісімнадцяти років передбачено взяття їх на квартирну чергу. І після вісімнадцяти років уже повинна, або після досягнення, після вибуття з сім'ї опікуна, коли в вісімнадцять діти вибувають з сім'ї опікуна, або після вибуття з дитячого будинку сімейного типу, прийомної сім'ї, потрібно забезпечити цю дитину впорядкованим житлом. Але це дуже проблематичне було питання, тому що, ну, на даний момент у нас близько там вісімсот, напевно, таких що осіб перебуває на квартирному обліку, і забезпечити їх навіть за рахунок державної субвенції ми не маємо можливості. Такої суми не вистачає те, що нам виділяє держава, виділяє.
Угу.
В минулому році, припустимо, був кожного року, з сімнадцятого року, кожен рік пишеться окремий порядок, як розподіляти ці кошти на містах за рахунок на державну, на отримання грошової компенсації на житло, або на придбання житла, або на придбання дитячих будинків сімейного типу. В минулому році розподілялося, порядок розподілявся так, що в кожну адміністративно-територіальну одиницю області не менше як по одній дитині надати житло.
Тобто, і там уже дивилися, виставляли коефіцієнт, рахували, і в одному районі, якщо це місто Харків, то в них більший відсоток незабезпечення житлом, тому там їм, припустимо, п'ять дітей там отримало житло, да, а якийсь район сільської області там отримала одна дитина. Тобто відкривається в цьому випадку дитині спеціальний рахунок, на цей рахунок перераховуються кошти, сума ця передбачена також кожен рік різна.
А сума на місто і на райони області однакова для дитини?
На Ні, не однакова. Для міста Харкова робиться коефіцієнт півтора, від, ну, півтора, там ставиться коефіцієнт, тобто збільшується ця сума. Гроші, які перераховуються на спеціальний рахунок, дитина не може зняти, вона може їх зняти тільки для придбання житла, тобто нецільового використання там неможливо передбачити. Тобто, якщо дитина, їй дається час, це один рік для пошуку того житла, яке вона хоче собі придбати. До нас були звернення, коли дитина-сирота навчається тут, їй вже двадцять два роки, вона навчається в місті Харкові, а сама перебуває на обліку в іншій області. І ми їй також пояснювали в цьому зверненні, що вона зверталася, чи може вона придбати житло в місті Харкові. Якщо вона тут навчається в магістратурі, вона хоче тут придбати житло. Їй було пояснено, що якщо грошову компенсацію ви отримаєте на житло, звичайно, що ви можете купити в Харкові, ви можете в Києві, да, у будь-якій адміністративно-територіальній одиниці.
Угу. В будь-якому районі області.
І це дуже зручно. І це дуже зручно, що буде вже розглянуті і ті діти, які після двадцяти трьох років, які також будуть, ну, зможуть реалізувати своє право на перебування на квартирній черзі і право на отримання впорядкованого житла.
Угу.
Це дуже позитивні моменти.
Ще одне питання. От ми проговорили про етапи реформи інтернатних закладів, говорили те, що було, другий етап ще триває, і третій етап, він припадає на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Що він передбачає і чим ця справа, от ця деінституціалізація має завершитись?
Має завершитися тим, що буде активізація послуг на місцях, тобто кожна е, об'єднана територіальна громада, кожна громада, вона повинна визначити спектр послуг своїх соціальних, які вони можуть надати е, своїм мешканцям, які вони можуть послуги, припустимо, надати іншим громадянам, і активізувати свою роботу для того, щоб всі верстви населення були охоплені і були як враховані їх інтереси і були захищені на місцях.
Угу.
Активізація населення щодо форм, тому що я думаю, що все рівно буде залишатися певний відсоток дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, які будуть потребувати влаштування до сімейних форм. Тому тут і активізація населення буде продовжуватися про форми, в які можна влаштувати дитину-сироту або дитину, позбавлену батьківського піклування.
Угу.
І сама ідея деінституалізації буде передбачати, що в закладах інституційного закладу повинна залишитися нуль цілих п'ять десятих відсотка дітей, тих, яких влаштовані заклади від загальної кількості дітей в області.
Угу. Це ті дітей, які нікуди не можна прилаштувати, правильно я розумію?
Так, так, є такі діти, які за станом своїм здоров'я, вони потребують спеціалізованого медичного догляду, і вони, ну, необхідність їх перебування в закладі. Але тут потрібно, ну, розглядати так можливості підтримки стосунків з батьками, щоб все рівно дитина відчувала увагу і любов і турботу батьків.
Спасибі вам, пані Тетяно. Ми на цей час будемо вже завершувати. Нагадаю слухачам, що сьогодні говорили про те, як працюватиме служба у справах дітей після місцевих виборів, після реорганізації районів, що відбувається в нашому регіоні під час нинішнього етапу реформи інтернатних закладів. І говорили також, як пандемія вплинула на процес усиновлення і загалом на роботу служби у справах дітей. Я дякую за участь у програмі заступниці начальниці служби у справах дітей обласної державної адміністрації Тетяні Пономаренко. Провела програму Оксана Білецька, ефір забезпечувала Галина Дуплінат.
Дякую.
На все добре.
Про головне. Прямий ефір для обговорення найголовніших тем дня. Слухайте нас по буднях о сімнадцятій десять та в повторі о сьомій десять після ранкових новин. Про головне. Важливо зрозуміти суть.